Who's that Pokemon? It's
Сахароза. Затятий алхімік Сахароза зробила безліч видатних досягнень у галузі біоалхімії. Її дослідження, чи, як вона називає, пошуки істини, мають тенденцію приносити всілякі несподівані результати. Гігантські кульбаби з кількістю насіння, що в шість разів перевищує норму, через яке кожен у місті закриває свої вікна щоразу, коли підіймається вітер. Або вовчі колючки, що прориваються крізь кам'яну кладку. Кожен новий зразок ставить перед Сахарозою безліч наукових запитань, а також є ще однією віхою в її дослідженнях. Але найважче – це вигадувати для них назви. Для Сахарози це складніше, ніж спостерігати, як люди зривають її рослини чи псують лабораторне обладнання.